Якщо мається на увазі, що, значить, у нас є два рівняння, і питання таке, е, при якому значенні а х є, м, рівняння будуть мати спільний корінь. Тобто х є коренем і першого рівняння, і другого рівняння х. Тільки і там, і там х виразили різними, ну, ну, дробами, так? Що можна сказати? Що х – це одне й те ж саме число. Якщо рівні ліві частини, значить можна прирівняти і праві частини утворених рівностей. Ми можемо записати, що два а мінус один поділити на п'ять, я це зітру і записую. два а мінус один поділити на п'ять дорівнює, е, другий вираз, діти, нагадайте, там
А плюс три поділити на три.
а плюс три поділити на три. Розв'яжіть це рівняння, помножте обидві частини на п'ятнадцять, скоротіть п'ятірку і трійку. Тут буде три залишиться, тут а плюс три помножити на п'ять, розкрийте дужки і знайдіть а. Чому дорівнює а? Чекаю. Дітки, хто порахував, чому дорівнює а?
Там же в нас виходить шість а мінус три мінус п'ять а мінус п'ятнадцять, бо ми переносимо все, що порахувати.
Так, так, да.
Получається а мінус вісімнадцять поділено на п'ятнадцять.
Думаєте? шість а, в мене вісімнадцять.
Ну, А вісімнадцять виходить у мене.
А, А дорівнює вісімнадцять, так? Це, це відповідь. При А дорівнює вісімнадцять рівняння мають спільний корінь. Можемо перевірити. п'ять ікс мінус один дорівнює, це ви зробите самостійно, напишіть перевірка.
К. І замість А підставте в обидва рівняння число вісімнадцять і знайдіть корені цього і цього рівняння. І е, не будемо на це зараз гаяти час, можете це зробити хоч за, під час перерви, хоч вже вдома. Поставте знак оклику на полях і перевірите себе, а завтра мені скажете, чи, що ви отримали. Наступне, <coughs> Наступне питання, <coughs> вибачте, знайдіть, значить, це вже наступне питання, третє. Знайдіть значення А, при якому коренем рівняння є число мінус один. Значить, задача номер три складається з двох питань. Перше, в нас є таке рівняння. А помножити на модуль, не лякайтеся, знак модуля побачили, нічого в цьому страшного немає. Модуль два ікс мінус три мінус один дорівнює чотири. Знайдіть таке значення А, при якому коренем рівняння являється число мінус один. Тобто ми можемо записати, що мінус один – це вже корінь рівняння. Ця задачка дуже проста. В шостому класі ще такі завдання розв'язували. Було таке завдання. Замість ікса, що ви робите? Підставляєте мінус один. Що ми маємо? А помножити на мінус два, мінус три, мінус, на модуль мінус п'ять дорівнює п'ять, так? Чому дорівнює А? Модуль мінус п'ять дорівнює п'ять, А дорівнює Арсеній.
Один.
один вже. Все, роз... впоралися із завданням. Далі завдання Б. Питання таке. Треба знайти таке значення А, при якому рівняння має один корінь. Рівняння, рівняння, ось таке рівняння модуль х мінус А дорівнює А плюс один має один корінь. Так і напишіть собі, має один корінь. Тут знову ми з вами до сьогоднішнього дня казали, що звертаємо увагу на коефіцієнт перед іксом, і він може бути яким? Ну, до цього рівняння розв'язували. Ми говорили, що коефіцієнт перед іксом може бути і три ситуації. Перша
Більше нуля,
Друга.
дорівнює нулю і менше нуля.
Менше нуля. Тут хм, коефіцієнт перед іксом дорівнює одиниці і взагалі то х під знаком модуля. Що робити? Рівняння має один корінь. Тепер в нас е, згадаємо, що а плюс один – це якесь число. Тобто оце рівняння схоже на рівняння, його загальний вигляд ось такий. Модуль х дорівнює b. Модуль х дорівнює b. Е, це лінійне рівняння просто із знаком модуля. Коли рівняння має один корінь. Е, ну, наприклад, можливі ситуації. Ви сказали, правильно Кароліна зараз сказала, b менше нуля, b дорівнює нулю і b більше нуля. Звична ситуація, коли b більше нуля. Розглядаємо рівняння. Я, діти, я напишу чорним кольором візьму, бо не щось я розмахнулася, немає місця е, такого величезного. Значить, більше нуля. Тобто, приклад, модуль х дорівнює трьом. Скільки коренів має таке рівняння? Модуль – це відстань. Відстань до яких чисел дорівнює трьом? Діти, розкрити знак модуля.
три.
До трьох. Від, модуль – це відстань від нуля до точки, яка зображує дане число. Модуль х дорівнює трьом, значить х перший дорівнює трьом, а х другий дорівнює мінус трьом. Згадайте, як ми креслили. Ой, про модуль треба, бачите, згадати. Модуль, треба зобразити модуль е, трьох. Ми робимо три кроки вправо. Раз, два, три. Доходимо до точки, як координата якої дорівнює трьом. Так от модуль – це відстань. А що таке відстань? Це довжина відрізка. Якого відрізка? Від нуля до трьох. Далі. Від нуля до якого числа ще можна пройти три кроки, і це теж буде модуль х. До мінус трьох. Якщо я попрошу вас зобразити модуль мінус трьох, ви повинні будете накреслити ось такий відрізок на координатній прямій. Тому, якщо модуль числа дорівнює додатньому числу, рівняння має два корені. Немає, якщо коефіцієнт b від'ємний, то тоді рівняння буде мати вигляд. Ну, наприклад, модуль х дорівнює мінус одинадцять.
Модуль – це відстань. Модуль завжди, згадуємо, на полях написали, що модуль завжди невід'ємне число. Під знаком модуля може бути будь-яке число, додатнє, від'ємне нуль. А сам модуль, модуль – це відстань. Відстань або дорівнює нулю, або якомусь додатньому числу. Тому модуль завжди невід'ємне число. Значить, в цьому випадку коренів немає. А коли ж модуль дорівнює нулю? М? Діти, модуль х, якщо число b дорівнює нулю, значить відстань дорівнює нуля, нулю. Відстань від якого до якого числа дорівнює нулю. Взагалі, нульова відстань, що це значить? Значить, не існує відрізка, значить, це точка. Модуль якого числа дорівнює нуль? Діти?
нуль.
Ну, да. Да, нуля. Значить, ми пишемо підмодульний вираз. Під модулем, ну, оце записано модуль х, мається на увазі, що там може стояти х плюс три, х мінус мінус двадцять, мінус х, мінус х плюс три. Тобто що, все, все, що завгодно. Цілий вираз підмодульний, ми його підмодульний вираз прирівнюємо до нуля. А саме, так, і модуль х дорівнює нулю, підмодульний вираз дорівнює нулю. Скільки коренів має рівняння? Тут два, тут нуль, а тут один корінь. Один корінь. Е, значить, нам необхідно зараз прирівняти до нуля оцей підмодульний вираз. Угу чи не угу?
Так.
Прирівнюємо. Е, так. При, значить, зараз. Е, не, не, не зовсім я трошки, трошечки, е, значить, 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 зараз. Не хочу все витирати. Дивіться, наше, взагалі починаємо з того, що наше рівняння, ось воно, це рівняння повинно мати такий вигляд. Модуль повинен якогось там виразу повинен дорівнюватися нулю. І тоді, якщо модуль дорівнює нулю, тоді е, і підмодульний вираз буде нулем. Так що ми зараз відштовхуємося від того, що стоїть в прав... От взагалі рівняння, зараз я це зітру, у вас записи є, рівняння модуль х дорівнює b має один єдиний корінь, якщо рівняння має такий вигляд. Модуль х дорівнює нулю. Можете словами так і записати. Рівняння модуль х дорівнює b має один корінь, один корінь, якщо b дорівнює нулю і рівняння має вигляд. Вигляд. Який вигляд? Модуль х мінус а дорівнює нулю. Бачите? Ось в яке рівняння перетворюється наше рівняння. З цього випливає, що права частина, нагадую, наше рівняння мало такий вигляд. Модуль х мінус а дорівнює а плюс один. Так? Значить, дивіться, я підкреслюю іншим кольором. Прав... Перша умова, наше число b дорівнює нулю. Записуємо а плюс один дорівнює нулю. Значить, а дорівнює мінус одному. І підмодульний вираз до нуля прирівнювати не треба, тому що ми не зможемо знайти а. Не зможемо знайти значення а. Головне, взагалі, рівняння вигляду модуль х дорівнює b, його розв'язок залежить від значення числа b. Бачите, як важливо було в шостому класі звернути на це увагу. Ми розв'язували рівняння модуль х дорівнює b, розглядали три випадки. І ось ми про них зараз говоримо. Рівняння має один корінь, якщо модуль дорівнює нулю. Замість числа b записали вираз, прирівняли його до нуля і отримали значення а. Пишемо відповідь. При а дорівнює мінус одному рівняння має один корінь.
Сподіваюся, що це відклалося в голові. І про це ж саме рівняння з модулем будемо говорити зараз. Задача В. Готові? Йдемо далі, діти.
Давай.
При якому значенні А е, коренем ось такого рівняння є коренями ось такого рівняння є протилежні числа. Коренями рівняння, значить, в правій частині стоїть число невід'ємне і не нуль. Бачите, що число b у вас більше нуля, значить, робимо висновок, рівняння має два корені. І ці корені протилежні числа х один і х два. Якщо вони протилежні, значить другий корінь дорівнює мінус х один. Угу. Угу. Е, розкриваємо, як ми розв'язуємо рівняння такого типу. Якби в нас був просто модуль х, дорівнювався п'яти, діти. Розв'яжіть оце рівняння. Модуль х дорівнює п'яти.
Х дорівнює плюс-мінус п'ять.
Угу. Х перший дорівнює мінус п'яти, х другий дорівнювався, дорівнювався б п'яти. Якщо модуль числа дорівнює п'яти, ми розкриваємо знак модуля і, можливо, під модулем буде стояти число п'ять або мінус п'ять. Прирівнюємо до цих двох чисел. От. Значить, ми розкриваємо число, а, параметр А – це число, розкриваємо знак модуля і утворюється два рівняння. Х мінус а плюс два дорівнює п'яти і або та, або просто нічого не пишемо, х мінус а плюс два дорівнює мінус п'яти. І знаходимо х. Х дорівнює п'ять мінус два – три, три плюс а. І тут знаходимо х. Х дорівнює мінус п'ять мінус два – це мінус сім, плюс а – це наш х. Ми отримали два е, кореня рівняння. І вони є протилежними числами.
Ці, ці числа ікс один і ікс два, вони протилежні. Значить, що можна написати? Х друге, це все одно, що, як, значить, якщо в нас є якесь число, ну там, я знаю, число m, щоб отримати протилежне число, треба перед самим числом поставити мінус, так? Або помножити на мінус один. Тепер дивіться, якщо перше число три плюс а, протилежне йому, зараз запишу, три плюс а – це число, йому протилежне мінус три плюс а. Розумієте це, так? Дітвора, щоб числа зробити протилежне число, треба перед ним поставити знак мінус.
Так.
Тепер далі. Сказано, що числом протилежним до цього числа є другий корінь. Число протилежне до числа три плюс а є число мінус сім плюс а. Тобто, можна записати, до речі, ще так, а мінус сім. От. Це означає, що мова йде про два рівних вирази. І перший, давайте я їх пронумерую. Перший вираз – це вираз протилежний виразу три плюс а. Ось він перший. І оцей другий вираз а мінус сім, другий вираз, він також протилежний виразу три плюс а. Значить, ми можемо прирівняти мінус три плюс а і вираз мінус сім плюс а. Розкриваємо дужки, знаходимо а. Звільню зараз місце зверху. Так, поки я витираю з дошки, може ви знайшли вже число а, чому дорівнює а. Так, ну трошки місце звільнили і продовжимо писати. Мінус три, мінус а, мінус а плюс сім дорівнює нулю. Мінус а мінус а – це мінус два а, мінус три плюс сім – це плюс чотири дорівнює нулю. Переносимо чотири вправо, мінус чотири поділити на мінус два, а дорівнює два. Відповідь. При а дорівнює два корені рівняння протилежні числа.
Так, готові? М, Діти, йдемо далі.
Я готовий.
Так.
Е,
Так.
Зараз, я думаю, наступне, не, не знаю вже, я з, ну- з нумерацією збилася з пантелику, напишемо, що це шосте рівняння. Е, відомо, що сума коренів ось такого рівняння х мінус а дорівнює дванадцять, сума коренів х один, значить, плюс х два дорівнює дванадцяти. При якому значенні а сума коренів дійсно буде дорівнювати дванадцять? Тепер слухаю вас. Ще раз згадуємо, як розв'язується, від чого залежить розв'язання ось такого рівняння. Модуль х дорівнює b. Це вже не лінійне рів-, не просто лінійне рівняння.
Ну, у нас х мінус а буде дорівнювати дванадцять або мінус дванадцять.
Оленька, від-, дай відповідь на питання, від чого залежить розв'язок рівняння з модулем? Від
Ну, чому буде b дорівнювати?
b. Правильно, від значення числа b. Число b в даному випадку додатнє, значить, ми можемо прирівняти, розкрити знак модуля х мінус а дорівнює дванадцяти і х мінус а дорівнює, Оль, продовжує. Від, так.
Мінус дванадцять.
В першому випадку х дорівнює чому?
Ну, х дорівнює дванадцять плюс а.
Так, дванадцять плюс а, а тут е, дванадцять плюс а, а тут х дорівнює,
Мінус дванадцять плюс
сейчас, минус дванадцять плюс а, або а минус дванадцять. Сейчас, или я что-то не дописала в условия. А, э, и сейчас что-то очень как-то странно. икс один, м, что будет тогда икс один плюс икс два равно двенадцати? И уравнение равно двенадцати. Вам не странно?
М, Ну, ладно. Я, наверное, где-то в условии уравнения ошиблась. Ладно. Нам відомо, що сума...
Таке, що не так?
Що-що?
Ну, я питаю, що не так?
Ну, якось мені дивно, тут, мені здається, в умові повинно стояти інше число. Ну, нехай буде так.
Ні, ну мінус дванадцять, якщо А буде двадцять чотири, то буде
Значить, сказано, що сума, Оль, ти, ну, ти вир... уривки, е, ну, кусочки е, думок своїх викладаєш. Давай повністю. Ск- Є умова, що ікс один плюс ікс два повинна ця сума дорівнюватися дванадцяти. Ну, давайте ми знайдемо суму цих коренів. Мінус дванадцять плюс а, і скажемо, що е, ця сума дорівнює дванадцяти. І знайдемо а. дванадцять мінус дванадцять – нуль, два а дорівнює дванадцяти, а дорівнює шести. Ну, і все, ми знайшли значення а, при якому сума коренів буде дванадцяти дорівнювати. Якесь дуже просте рівняння. Так, і йдемо далі. Готові, діти? Йдемо. При, е, ну, можна записати, що при а дорівнює шести сума коренів дорівнює дванадцяти. Робимо перерву і, е, і да, через, на англійську мову, діти, скажіть вчительці з англійської мови, у вас зараз Zoom чи платформа?
У нас зараз англійська. Zoom.
Zoom. Скажіть вчительці, що ви зареєструвалися в, ем, на пробне ен ем те. І, ну вот, и все. Если что, пусть мне позвонит, мы с ней пообщаемся. Все, до, до зустрічі на шостому уроці.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
А до зустрічі, до побачення. Хорошо?